Фрі, двоє з твоїх картоплин виглядають вздутими.
Some of your chips are looking a little swollen.
Вздуті — це твій новий сленг до слова гнилі? Ні, ні. О мій бог, бульбашка виглядає такою вздутою сьогодні. Просто двоє з них виглядають жовтими і пухкими.
It's just that two of them look yellowed and bulbous, and I think they're even wiggling.
О, желатин, ти робиш мене злим. Але я голодний.
But I'm hungry, though.
Чому б тобі не піти і не з'їсти внутрішні когось іншого? Привіт, блюватний мішок.
Hi, Barf Bag.
Привіт, желатин, що там?
Tick. Tock. Ring-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling.
Га? Що це? Якщо я не помиляюсь, то це час для торта на кону. Краще ім'я за це. Ви, хлопці, застрягли на місяці, тому я повинен зв'язатись з вами через телевізор.
Works for me.
Телевізор, обіцяй, що ти не зміниш голоси. Ні, це по-справжньому. Я бубликовий мозок. Ха-ха-ха-ха-ха. Ти справді використовуєш мою обзивалку? Гей, закрийся, ти! Перестань сміятись, це вже й не так смішно. Ну якщо ти не зупинишся, я візьму твої губи і змушу тебе закритись. Бублик, як ти торкаєшся губ льодяника, якщо ти на землі? Це функція моєї нової камери? Ця камера може транспортувати предмети через себе, як мої руки. Чекай, Бублик, ти маєш на увазі, що ти міг рухати предмети з землі на місяць весь цей час? Ну, так. Тоді поверни нас назад на землю. Так. Я не можу цього зробити, вона працює лише в одну сторону.
Goes one way.
Один бік, ти кажеш?
One way, you say?
Твої руки зараз на місячній стороні, чи не так?
Your hands are on the moon side now, so they're trapped, are they not?
Вони застрягли. Чорт! Через те, що мої руки застрягли, гамнянику. Ти не залишаєш мені вибору.
I'm sorry, but I'm afraid I can't tell what you mean.
Вибач, я налякана і не розумію, про що ти кажеш. Також не називай мене гамняником.
Also, don't call me Lollipoop.
Я маю на увазі, тут лише один вихід виправити цю ситуацію. Навіщо він це робить? Давай, давай, і ти пиріг, і ти жовте лице, і ти дерево, і ти камінчику. Я думаю, Бублик робить проблему ще гіршою. Отак, отак, всі йдіть туди.
Ви, друзі, хотіли повернутись на землю? Вона прямо тут. Тепер давайте насправді зробимо торт на кону. Кращі імена. Один з вас, хто набрав найбільше голосів, буде виключений. Також вам не потрібно сидіти так далеко. Травик, мені здається, ти трошки переборщив. Ось як ми будемо проводити торт на кону. Ми набрали 22 238 голосів. Тенісний м'яч збережений. Чи не отримаю я приз за те, що я збережений? Отак, ви отримаєте говорилку вогника, розділену на сім кусків. Бублик, як ти міг зробити таке з моєю дитиною? Гей, я просто зробив те саме. Також збережений блоки, телевізор, травичка і баскетбольний м'яч. Робоквітко. Так. В минулому епізоді ти перервала сигнал. Ти не мала цього робити. Але там була вибухівка. Так, вибух голосів за тебе. 3105. Тепер залишилися восьмий м'яч і гольфний м'яч. Двоє з вас набрали якнайменше 4000 голосів.
О, я дуже надію, що ти не покинеш нас, командний лідер.
Не хвилюйся, баскетбольний м'яч. Я буду старатись не бути виключ. Гей, вона говорить до мене. Пофіг, буде набагато краще, коли ти зникнеш.
Тихо! Час для того, щоб показати голоси. Ну насправді, гольфний м'яч збережено. Восьмий м'яч пішов. Як відчувається, восьмий м'яч бути виключеним в восьмому епізоді твоє улюблене число.
Бублик, я казав тобі, я не маю улюбленого чи.
Гравітація повернулась. Фу, навіщо я взагалі вдихнула цей дим? Час для випробування. Вікторина. У вас є кнопки. Нажимайте, якщо знаєте відповідь. Правильна відповідь і ваша команда збережена від виключення. Питання один. Добре, Булько, ти хороша в цих змаганнях. Вона настільки тупа, що не може дорахувати до трьох. Ти знаєш це. Уба-буба круба шруба? Га? Фруба труба. Правильно! Смертельний пакт збережені. Га? Булько, ти справді не знала, що відповідь була швуба чруба? Так, в тебе що сніг в голові. Ну, я не знала відповідь. Боже, це так неприємлемо.
Старайся сильніше, учасниця, або наша дружба під питанням. Так, мем, зрозуміла. Питання два. Квікі-бікі, флуп-флуп. Га,
Булько.
Зоб-зап? Ага. <laughs> Яка тупа відповідь зоб-зап. Так, Булько, це неправильно. Булько, ти настільки розгублена, що навіть не заслуговуєш учасниці. Тепер ти понижена до часника. Ні. Степі, ти знав відповідь на це запитання. Чому ти не відповів? Я зайнятий. Просто дай мені секунду. Глок, глок, горк, горк. Так. Бачиш, ти змусив нас програти це запитання. Ти щасливий про це. Я намагаюсь. Те, що я зараз роблю, допоможе нам пізніше. Побачиш. Звісно. Блювотний мішок, я пробував дати тобі кусочок торта. Чому ти не відповідаєш на нього? Вибач, мої рефлекси занадто повільні. Це молекули блювотини. Заткнись, гамнянику. Питання 3. Що буде, якщо з'єднати сніг з бензином? Я не знаю, хоча, можливо, знаю це. Ну, о, це легке запитання. Це ж клей. 8. Це неправильно. Що? Що мої губи тільки що зробили? Я хотіла сказати клей. Це нічого, пила. У всіх деколи вискакує. Що це може бути? Це має бути легко. О, я знаю, що відповідь клей, але я дуже настрашений відповідати без лузера. Та саме, саме. Друзі, лузер може пішов, але ми все рівно сильні, ніби з ним. Ця енергія, коли лузер вас кожен раз підтримував. Що ж, звідки ця енергія походить? Звісно, лузер підтримав цю енергію, але ця енергія походила від вас. Кнопка права. Ви все ще можете це зробити, тож торт, нажимай на кнопку. О, так! О, ні, я не можу, я не можу! Торт, просто зроби це. Так! Клей. Правильно. Серйозно, блювотний мішок, я не можу витримати цього довше. Питання 4. Що я бачу, коли дивлюсь на свою команду? Це чула лише моя команда. Коли я дивлюсь на свою команду, я бачу надію, я бачу силу, я бачу винахідливість. Вогник молодший, ніхто не схожий на тебе. 8! Технічно правильно, але ні. Можливо, випари все ж таки дістались до тебе. Ех, надія, сила, винахідливість. І ніхто не схожий на вогника молодшого. Так! Я відчуваю найменше зміщення. Що це? Упередження, можливо? Добре, питання 5. Що буде 1 плюс 1? 8! Неправильно! О, я забув робити це, але я маю вас карати за неправильні відповіді.
Немає ефекту? Бублик, це просто запис крику четвірки, не його крик. Звісно, що воно не працює. О, немає ефекту? Дай мені попробувати. Два. Правильно. Питання 6. Найоптимальніша година, щоб повечеряти. 8. О, це насправді правильно. І тепер залишились лише дві команди в небезпеці. Аянс і безплатна їжа. Фінальне запитання. Яка моя улюблена пора року? Зима. Блін, я відповів неправильно. О, я знаю це запитання. Літо! Бублик. Літо! Літо! Літо, літо, літо! Хах, я отримав всю інформацію, яку мені потрібно. Так, Степі? Літо. Правильно! Що ж, безплатна їжа збережені і Аянс виставлені на вибування. О, тепер я зрозумів. Хороша робота. Голосуйте в коментарях, використовуючи букви в квадратних дужках за того, кого. Ні! Сірничко, тобі потрібно прийняти результати, навіть якщо вони тобі не подобаються. Ось є запис. О, здається, ти права. Тоді безплатна їжа виставлена на вибування. Якщо сірничка хоче цього, сірничка це отримає. Голосуйте в коментарях, використовуючи букви в квадратних дужках за того, кого хочете виключити. Хто набере найбільше голосів, покине шоу. Булько, я маю тобі дещо розказати. Сірничка була зла на тебе, бо ти не знала відповіді. Але насправді вона сама їх не знала. Що за егоїстка. О, дякую, що сказала. Я ненавиджу її.